Оперативники Головного управління Національної поліції та Дніпровського управління поліції затримали групу шахраїв, які на вулиці оббирали пенсіонерів. Працювали зловмисники за такою схемою. Біля поштових відділень обирали своїх жертв. Один із них ішов за потерпілим. Вибирав момент, підкидав під ноги старенькому купюри і відразу ж їх піднімав. Потім цікавився, чи бува це не гроші пенсіонера. В цей час нібито випадково підходив чоловік, який повідомляв, що зазначені гроші його. Аферист перераховував в присутності чоловіків кошти, виявляв недостачу та звинувачував їх у крадіжці. Зникали зловмисники на таксі, за кермом якого був третій їх подільник. Затримали їх під час скоєння злочину. Слідчим відділом розпочато кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України. Це шахрайство. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 3 років. Правоохоронців є вагомі підстави вважати, що потерпілих набагато більше. Тому звертаємося до громадян. Якщо хтось став жертвою при подібних обставинах, телефонуйте на 102 або звертайтеся до Дніпровського управління поліції за адресою Червоноткацька, 2.
Не можешь попустить правой руки, блядь?
Там було мало дітей, так?
Я вышел с почты, по лестничкам спустился и одному говорю: помоги мне перейти дорогу. И он меня перевел. А потом сзади второй подошел и говорит, это самое, ой, кто находил тут деньги? Я говорю, я не находил. Что?
Гроші як забрали у вас?
Ну как я? Вы покажите, я говорю, я вот, говорю, паспорт покажите. Я взял, показал. А он там полистал что-то, вот, паспорт получил. Ну, полистал, и я взял и на место положил.
А потім ви зрозуміли, що вони забрали гроші, да?
А как я зрозумів? Я не знал даже, что меня мать забрали гроши.
А, то есть це вам працівники поліції вже сказали, да?
Да.
Де ви шукали своїх жертв?
Жертву ми ніяку не шукали, ви що? Ну, дошли, ось лежали гроші, я підняв їх, а він підбіг, сказав, що це його гроші. І сказав, що там було чи 4,5 чи 5,5 тисяч, я вже не пам'ятаю, бо тому що не бігав. Що я успів оттуда витягти собі гроші.